Обід «Магніт». Притягуй позитив на УХ Радіо.
Вітаю всіх на хвилях УХ Радіо, і настав час трошечки для тих, хто повернувся з обідньої перерви, чи, можливо, тільки зараз вирушив на неї і попиває свій теплий запашний чай чи каву, і може трошечки разом з нами порадіти, посміятися. Я сподіваюся, що посміятися буде з чого. Тредси готувала наша Каріна. Каріна, тобі слово.
Звичайно, усіх вітаю, усіх вітаю. І також ті щасливчики, які не ходять на роботу, а зараз знаходяться в теплому і затишному ліжечку.
Так
Ці треці також можуть бути для вас. <laughs>
<laughs> коли купа справ, але хай вони почекають, бо тут теплесенько. <laughs>
Отож, з нагоди вчорашнього свята, Дня освітянина, наші треці будуть так само трішки про школу, тому давайте ми всі разом поностальгуємо.
Давай.
Вчителі, розкажіть про свої справжні факапи на уроках. З початком я не соромлюсь, що бувало три крапки. Одного разу так запарилася з уроками, що, поїхавши після роботи по справах, в маршрутці водія попросила зупинитися на зупинці. Але сказала: не зупиніться, а запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сміялась уся маршрутка. І також людина відписує свій коментар. Закричала в мікрофон через те, що кіт зненацька цапнув мене за ногу, сидівши під диваном. Я уявляю, як сміялися учні.
Ну, це ж дистанційка. Клас.
А ви також в дитинстві думали, що вчитель – це якесь неземне поняття, і що вчителі живуть в школі, у них немає своїх родин і взагалі уроки – це все, чим вони живуть. Пам'ятаю, як у 5 класі отримала шок, коли побачила учителя фізики в шортах влітку. Типу, фізикам не буває жарко. Так само в нас є класний трец вже від самого вчителя. Сьогодні був день навпаки, самоврядування. Учні вели себе як дорослі, а ми, вчителі, були дітьми. І ми відривалися по повній. Поки малі вели уроки, я був максимально автентичним учнем. Жував жуйку, дивився тік-ток і закидав ноги на парту, за що був викликаний до дошки на одному уроці. Отримав контрольну роботу, а на іншому взагалі мене вигнали з класу. Сувора шестикласниця. Люблю свою роботу. Ай, люблю.
<laughs> Класно! Насправді це дуже весело, коли змінюється ролями і коли можна показати все те, що ви бачите біля дошки. <laughs> Так, ну а мені сподобався трец такий, що стало сумно, коли зрозумів, що окрім вчительки англійської, ніхто не знає моє хобі, всю мою родину, улюблену їжу та колір.
Я пам'ятаю ці шкільні есе про найкращу подругу, якій ти розповідаєш про всі свої пригоди в житті. І Так само такий лайфхак для вас. Як зрозуміти, що ваша подруга є для вас найкращою? Вона завжди писала вам листи на уроці англійської мови. І це правда.
Класно! До речі, ще про школу і про пам'ять.
Катя, привіт! Я писала для тебе. <laughs>
Ми перекидалися записочками з якимось такими жартами, і коли один дописує, тобто ти там з останньої парти <laughs>
У мене теж таке було, у мене теж таке було.
продовжує фразу, і щоб воно було смішно всім тим, поки воно дійде до першої парти. Якщо дійде.
Але в мене була не дуже позитивна історія через те, що моєї однокласниці, коли ми грали цю гру, вона поставила цей листочок собі в зошит. А потім цей зошит на перевірку взяла вчителька. І ви можете собі уявити, що ми там писали. Надіємося, вона це не прочитала.
<laughs> Перевіряючи зошити. Школа, давай про школу і про пам'ять. Школа, кажуть, забудьте все, чому вас вчили в садочку. Інститут, <laughs> забудьте все, що вас вчили в школі. Офіс, забудьте все, чому вас вчили в інституті. Пенсія, забудьте все. І тільки Альцгеймер каже, ось так нормально. <laughs> Ну, для того, щоб дійсно тренувати свою пам'ять, давайте справді згадувати ті історії з вашого шкільного життя, розповідати в офісі, трошечки, можливо, десь поностальгувати, дещо повеселити один одного і знати точно, що саме таке зігріває.
А ми продовжуємо. Прийшла до сімейної, щоб та виписала ліки від головного болю. Або спазмалгон, ібупрофен вже не допомагає. Так вона відкрила мені лікарняний зі словами: «Відкриваю на тиждень. За цей час знайди собі нормальну роботу». Я вважаю, такі люди заслуговують на все найкраще.
<laughs> Ой, ну про хвороби, про болячки і про
Це завжди актуально, це завжди актуально.
<laughs> і про ідеального сімейного лікаря, то наступний трец, яким ти мене перед тим розвеселила, коли батько записав <laughs> доньку до лікаря.
А, так. Батько записав доньку до лікаря в інше місто, і вони, власне, туди й вирушили, з Хмельницького до Тернополя. Ну і таке буває. Ми завжди раді гостям.
О! Тому пишіть свої веселі історії, позначайте УХ Радіо, і для того, щоб ми мали можливість поділитися з ними у прямому ефірі, а ще краще, коли ви до нас заходите на соцмережі, пишете, спілкуєтеся, і нам ще від цього радісніше і приємніше.
І останній, так само дуже класний і позитивний трец. Цей незручний момент, коли я в руках несу 2 літра мартіні і чую: «Мама, мама, там Юля, наша вчителька англійської». Отак. Отак.
Ну ось, я знаю точно, що наше життя, воно наповнене багатьма барвами емоційними, і дуже важливо бачити оці світлі, класні кольори. Каріна, тобі дякую за твою підбірку. Обов'язково чекаємо в ефірі УХ Радіо.
Дякую тобі.
Тому будьте з нами.